Всім привіт! Сьогодні на відео Scout T D тринадцять нуль чотири C. Досить таки популярна і часто запрашуєма техніка від людей, клієнтів, яка має, звичайно ж таки, свої переваги в порівнянні з іншими китайськими тракторами, про які ми, звичайно ж, сьогодні і поговоримо. Взагалі, на сьогоднішній день більшість фермерів цікавиться саме потужністю плюс-мінус сто тридцять кінських сил, і більше йде в сторону навіть плюса, я б сказав би. Чому так відбувається, на цю тему можна зняти взагалі окреме відео, тож не буду займати ваш час. Зараз хочу нагадати вам, що у нас проходить збір з розіграшем цікавих призів, серед яких є новий трактор з потужністю двадцять чотири кінських сили. Збираємо, до речі, на антени для кажанів та вампірів. Хлопці боронять Куп'янський напрямок. Про це все я розповів в окремому відео, тобто всі деталі можна переглянути у ньому. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі під цим відео. Переходьте, подивіться, ну і поширюйте, будь ласка. Так, стосовно цієї сто тридцятки. Ціна на момент виходу відео тридцять шість тисяч дев'ятсот доларів, але ціну, будь ласка, уточнюйте за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані, тому що є акції, знижки і ціна може трішечки змінюватись. Що ж, ну тепер давайте розповім по трактору. Передні колеса мають розмір чотирнадцять і дев'ять на двадцять шість, диск, як бачите, розборний, тож колія регулюється в діапазоні від метра сімдесяти п'яти до двох метрів. Задні ж колеса мають розмір вісімнадцять і чотири на тридцять вісім, диск, як бачите, теж розбірний, колія тут регулюється в діапазоні від метра сімдесяти п'яти до двох метрів двадцяти сантиметрів. Грузи, як бачите, тут на задніх колесах є в комплекті. Звичайно ж, відео цього не передає, але на одному колесі сто вісімдесят кілограм, тобто одна ота половинка важить десь дев'яносто кілограм. Те ж саме і по передку, як бачите, є грузи, є в комплекті, і тут в районі триста тридцять п'ять кілограмів. Тобто трактор довантажений десь на сімсот кілограм плюс-мінус. Ну і по передньому мосту, як бачите, це ГАД, балочний міст, який себе дуже чудово зарекомендував на багатьох, причому різних моделях, різних тракторах. Питань по таким мостам не було поки ще взагалі ніяких. Так, паливний бак знаходиться з лівої сторони під кабіною, ємність тут сто вісімдесят літрів. Начебто, як на мене, і непогано, але скажіть свою думку, що потрібен ще більший бак сюди. Так, ну і капот відкривається традиційно спереду, але для того, щоб втримати тут цього монстра, потрібні ось такі замки, надійні, потужні, бо ці всі коні, які там сховані під капотом, просто рвуться наружу і, звичайно ж, я жартую, хто не зрозумів, але все ж таки двигун тут досить таки серйозний. Ну, зараз про це і поговоримо.
Отже, капот піднімається вверх і тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Ну і попереду традиційно нас зустрічає касета радіаторів. Тут у нас радіатор кондиціонера, радіатор на мастило, радіатор на охолодження двигуна, ну і акумулятор тут дванадцятивольтовий на сто п'ятдесят ампер годин. Да, ну і давайте пройдемося по комплектації самого двигуна. Отже, з правої сторони тут встановлений бачок для мастила гідрооб'ємного рульового керування. Також бачимо тут компресор. Ну і звертаю вашу увагу на те, як кріпиться тут уже вихлопна труба, вона відведена дужче праворуч, щоб був кращий огляд на праве колесо. Далі бачимо, тут встановлений традиційно генератор, він є потужністю в тисячу сто ват. Я думаю, цього більш ніж достатньо для сучасного трактора, навіть при тому, якщо ви захочете встановлювати якесь додаткове електронне обладнання. Взагалі під капотом тут все доступно, так як двигун досить таки великий і можна все правильно і грамотно було розмістити. Що стосується насосів ен ша, їх тут, звичайно ж, два. Один йде на гідрооб'ємне рульове керування, інший йде на задню гідравліку. Да, на рахунок гідравлічних оцих проводів. Все зроблено чітко. Там, де потрібно, воно металеве, там, де потрібно, вони є резинові вставки. Ну і плюс до цього все ж це нормально, міцно, надійно закріплено. Вимикач маси знаходиться ось тут з правої сторони. З цим все добре, не потрібно лазити кожен раз під капот, все зручно, все нормально. Також хотів би зауважити, що показував же ж вам колектор, я думаю, ви звернули увагу, що двигун тут атмосферний, турбіни немає. Завод-виробник Юто, модель двигуна ел ер шість ем п'ять двадцять три. Тобто це шестициліндровий двигун з об'ємом сім і сім літрів. При цьому всьому він йде на механічній паливній системі, тобто ніякого Common Rail тут немає. А отже, його основна перевага – це простота і надійність. Бо саме дві оці складові, турбіна і Common Rail, зазвичай і цікавлять людей при виборі трактора. Особисто я не вважаю ні Common Rail, ні турбіну проблемою, тому що все-таки це сучасність, і на Common Rail мені дуже подобається, як працюють взагалі двигуни. Що стосується крутного моменту, чотириста сімдесят шість ньютонометрів при тисяча п'ятсот — тисяча сімсот обертів на хвилину. І це двадцять-двадцять п'ять відсотків запасу крутного моменту. А це досить таки непогано. По повітряному фільтру, як бачимо, тут все теж досить таки гарно продумано, він величезний, Тут стоять бумажні фільтруючі елементи, тож питання з захистом двигуна від пилюки у вас тут не буде виникати. До того ж і сам повітрязабірник виведений досить таки високо, навіть вище самої кабіни. Що ж, ну і давайте роздивимося робочу зону, робочий орган трактора, це його навіска, навісна система, задній міст, гідравліка, ну і все, що з цим зв'язано. І одразу по вантажопідйомності. Розрахована вона на чотири з половиною тони. Відповідно, одразу це все видно по товщині металу. Тут можете подивитися на чулки задніх полуосей, на товщину самих полуосей. Звичайно ж, знову ж таки, відео не передає об'єми і масштаби. Але для себе ви щось зрозуміти все ж таки зможете. Тут бачимо встановлений фільтр гідравлічного мастила, що є досить таки важливо, особливо для таких великих тракторів, які працюють з великим навісним обладнанням, яке має дуже багато гідравліки. Також, як бачимо, є електронна розетка під причеп, ну або не тільки під причеп, можна і до чогось іншого під'єднувати. Далі бачимо пневмоконектор, знову ж таки, для тормозів причепа, який, звичайно ж, зв'язаний спеціальним клапаном з тормозною педаллю. Тут одразу, як бачите, є і папа, і мама, як їх називають. Залишилось тільки під'єднати шланг з самого прицепа. По розподільнику, як бачите, тут є три пари додаткових гідровиходів, керується він на тросах. Дві пари тут мають плаваюче положення і одна пара має фіксовані режими. Далі бачимо, є два причепних вузла. Один дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності, інший регулюється по висоті. Плюс до того ж він легко знімається. Я вважаю, це дуже зручно зроблено. Вал відбору потужності має дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів на хвилину, плюс е, два змінних хвостовики. По самій навісці, бачите, навіска другої категорії зі змінними яблучками, тобто на крюках. Дуже круто, дуже зручно, особливо, звичайно ж, для таких великих тракторів, коли здорове навісне обладнання, його якось потрібно під'єднувати. Це все полегшує. Плюс є ручка або рычаг керування задньою гідравлікою з вулиці. Ну і, звичайно ж, все ж таки дивіться, який всюди металяка, все зроблено міцно, все зроблено потужно, величезні гідравлічні циліндри, всюди присутнє, звичайно ж, маркування, тобто шасі це Т Д. Далі по гідравліці ще додам кілька слів. Встановлений додатковий бачок для гідравлічного мастила. Ну і взагалі я б тут сказав, що позаду найвдаліше, мабуть, розташування всіх елементів. Тобто в майбутньому, навіть якщо вам потрібен буде ремонт чого-то, то проблем і питань тут у вас не виникне. Ну і, мабуть, скажу все ж таки, бо хтось буде перепитувати. Тут окремі масляні ванни на гідравліку та трансмісію. Що ж, ну і тепер кабінка. Кабінка тут змінилась, кабінка зараз тут шикарна. Тобто дивіться, скільки світла, є камери, освітлення можна регулювати і набік, і назад, і вверх, і вниз, все як вам захочеться. Тобто Просто шикарне. Так, ну і по кабінці всередині. Дивіться, двері тут ідуть не на всю ширину, є ще ззаду форточки, але проєм досить таки великий, посадка комфортна, навіть незважаючи на те, що є сидіння для пасажира. Комусь возити дружину, комусь кума, комусь <laughs> агронома. Ну, в общем, тепер це можна робити. Да, не повноцінне, але проїхатись в тракторі можна буде без питань. Єдине, що вибивається з загальної ергономіки трактора, це ось цей показчик тиску в ресівері компресора. А так, загалом, все і дуже і дуже круто. Тут стоїть бачок для омивачки, справа <laughs> стоїть ще один бачок для омивачки, тобто омивається переднє і заднє скло. Але так як кабіна величезна, то вони абсолютно не заважають на огляд. Ну і ось така приборочка, яка, до речі, рухається вверх-вниз разом з рулем. Плюс з правої сторони нікуди не дівся ось такий планшетик. Да, він на андроїді, всі діла, тож якщо хтось розбирається в цьому, то можна буде під себе ще й більш детально це все піднастроїть. Ну і, звичайно ж, під час роботи можна буде подивитися ютубчик або якісь кіношки. Взагалі, я думаю, також можна буде, звичайно ж, і підключити навігацію. Також, що мені дуже подобається, тут встановлений підрульовий переключатель, керування поворотами, світлом, все знаходиться вже як в автомобілі, тобто під рукою. Тут знаходиться ручний газ. До речі, одразу скажу, часто запитують, на сто тридцятки немає реверса. Руль тут відкидається за допомогою цієї маленької педальки, сіли, потягнули на себе, виставили, як вам потрібно, потім нажали педальку, він відкинувся, ви можете спокійно залізти і вилізти з трактора. Також є тут такий ось карманчик з безпроводною зарядкою для вашого телефону. Ну і давайте по трансмісії. Тут у нас чотири передачі і три діапазона вперед і один діапазон назад. Також до цього ж є ще ходозменшувач, тобто половинки. Тож в загальному маємо двадцять чотири передачі вперед і вісім передач назад. Далі під правою рукою тут знаходяться рычаги керування додатковими гідровиходами. Також тут же ж внизу під правою рукою знаходиться рычаг керування основною гідравлікою. Під лівою рукою ж переключаються швидкостя валу відбору потужності. Також зліва і справа є стояночний тормоз і вмикання типу щеплення на вал відбору потужності. В салоні є дуйчик. Також, як бачите, навіть стойки зашиті пластиком, мені це теж дуже подобається. По правій стороні тут є вогнегасник, тут є вентилятор, хоча і кабіна, звичайно ж, обладнана кондиціонером.
Також тут під правою рукою вся панелька з керуванням робочого освітлення, аварійкою, склоочисниками, омивайкою, ну, в общем, всім, чим треба по кабіні саме. Крім цього, є, звичайно ж, ю ес бі розетка, ну і купа всяких органайзерів, як з правої сторони, так і з лівої сторони. Є де покласти телефон, є де покласти підстаканник, є попільничка. Тож розташуватись можна досить таки зручно, як на мене. Також присутня сонцезахисна шторка, непогані динаміки, музика вмикається саме на планшеті. Тут у нас сенсорний вмикач освітлення в салоні, є люк, який закривається з такою шторкою. Загалом кабіна досить таки гарна, приємна, комфортна. Понятно, що немає того максимуму, можливо, там комусь не вистачить якогось холодильника там або ще щось, ну вже як є, як то кажуть. Як на мою думку, знову ж таки я кажу, кабіна шикарна, особливо в порівнянні з іншими тракторами саме такого плану. Так, ну і звичайно ж, показати обов'язково потрібно сидіння. Сидіння встановлене грамер, регулюється по вазі, двигається вперед-назад. Зараз воно є на тканині, бо багато людей хотіли саме такі. Що ж, загалом інформацію по трактору я вам розказав. Да, хотів би сказати за колісну базу. Тут вона становить два метра п'ятдесят сім сантиметрів. Вага трактора п'ять тисяч двісті кілограм. Довжина чотири метри вісімдесят п'ять сантиметрів, ширина два метри сорок п'ять сантиметрів і висота три метри десять сантиметрів. Що ж, пишіть вашу думку в коментарях. Нагадую ще раз про збір на Зе Се У з розіграшем трактора та штригельні барани і ще тикронових відвалів на плуг. Деталі всі в іншому відео, посилання на яке буде в закріпленому коментарі. Тож, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.